Всіх вітаю! Продовжую знайомити вас із серіальними новинками цього року, і сьогодні підготувала для вас коротеньку добірку з трилерами, детективами, комедіями та драмами. Користуючись нагодою, хочу нагадати про створення телеграм-каналу та другого ютуб-каналу, куди вас залюбки запрошую. Посилання, як завжди, залишу в описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Дев'ять тіл в мексиканському морзі. Шестисерійний британський трилер створений та написаний відомим автором детективів Ентоні Горовіцом. Історія розпочинається на військовій базі, куди доправляють дев'ять тіл. Усі вони пасажири та члени екіпажу літака, що летів з Гватемали до США, але зазнав катастрофи. Відомо, що на борту було десятеро людей, проте тіл лише дев'ять. Постає питання, що сталося з десятим і як загинули інші, якщо їм вдалося пережити падіння. Далі події переносяться на вісім днів назад у джунглі, де щойно впав літак. Десятеро незнайомців намагаються вижити, не підозрюючи, що справжня небезпека ще попереду. Щасливе обличчя. Кримінальна драма знята за мотивами одноіменного подкасту та автобіографії Меліси Мур. У центрі сюжету Меліса Рід, донька засудженого серійного вбивці Кіта Джесперсона, більш відомого як вбивця «Щасливе обличчя». Роками їй вдавалося приховувати своє минуле від колег і навіть від власних дітей, аж поки одного дня батько не зателефонував із в'язниці на шоу, де вона працює, і пообіцяв зізнатися ще в одному вбивстві, але лише за умови особистої зустрічі з донькою. Разом із продюсеркою шоу Меліса вирушає до в'язниці, та замість зізнання Кіт починає гру. Говорить натяками, кидає уривчасті підказки, навмисно плутає сліди, змушуючи Мелісу знову повертатися до місць, які вона намагалася забути. Скляний купол. Шведський шестисерійний детективний трилер розповідає про кримінологиню Лейлу Вінсент, яка після смерті прийомної матері повертається до рідного містечка. Коли зникає донька її подруги дитинства Алісія, Лейла вирішує допомогти у розслідуванні. Це зникнення пробуджує в ній болючі спогади про власне дитинство, коли її викрили і тримали у скляному куполі. Вирішивши знайти зниклу дівчинку за будь-яку ціну, Лейла змушена знову зіткнутися зі старою травмою, крок за кроком наближаючись до правди і про зникнення Алісії, і про власне минуле. Мисливець за головами. Серіал у жанрах жахів, екшену та чорної комедії. Події відбуваються в містечку Лендрі на півдні США. Головний герой, мисливець за головами Хаб Геллоран, несподівано воскресає після вбивства злочинцями і отримує шанс на нове життя. Невдовзі з ним зв'язується представниця горщика золотом, і Хаб дізнається, що ця організація насправді належить самому дияволу. В обмін на своє воскресіння він має полювати на демонів і повертати їх назад у пекло, і допоки він виконує цю місію, йому дозволено залишатися на землі.
Хочу нагадати, що ви можете фінансово підтримати розвиток каналу та допомогти у створенні нових цікавих відео через спонсорство на YouTube. На вибір є декілька рівнів підтримки, кожен з яких має свої бонуси. Мінімальна вартість складає тридцять п'ять гривень на місяць, тож якщо у вас є така можливість, буду щиро вам вдячна. Щоб стати спонсором, достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео та обрати рівень підтримки, який вам підходить. Дякую всім, хто стежить за каналом та підтримує його розвиток. Остання річниця. Австралійська драма знята за мотивами одноіменного роману Ліани Моріарті. Головна героїня, журналістка на ім'я Софі, несподівано отримує у спадок будинок на віддаленому острові від тітки свого колишнього хлопця. Острів відомий давнім зникненням молодої пари, яке стало місцевою легендою і приваблює натовпи туристів, захоплених історіями про справжні злочини. Приїхавши туди, Софі занурюється у павутину родинних історій, де три покоління жінок ретельно зберігають свої таємниці, а причина, з якої малознайома жінка залишила їй будинок, лише одна з ключових загадок, що поступово розкриваються. Аманда Ленд. Легка британська комедія є спін-оффом популярного ситкому «Мазерленд». У центрі сюжету Аманда Х'юз, яка після розлучення змушена переїхати з дітьми до менш престижного району Лондона. Вона намагається впоратися з викликами сучасного батьківства, а ще з постійними зауваженнями своєї пасивно-агресивної матері Філісті, яка не втримується від втручання в її життя. Стара знайома Аманди Енн знову з'являється в її житті, допомагаючи адаптуватися до нового соціального середовища. Серіал отримав схвальні відгуки за тонкий гумор і сатиричний погляд на реалії батьківства, а особливо за динаміку між Амандою та її матір'ю. Резиденція. Комедійний детектив занурює глядача в закулісне життя Білого дому. За сюжетом, під час офіційного державного прийому на честь прем'єр-міністра Австралії стається вбивство головного інтенданта. На місце події прибуває детективка-консультантка Корделія Кап, ексцентрична жінка з незвичайним підходом до розслідувань. Їй доведеться розплутати складну павутину інтриг з понад сотнею підозрюваних, включаючи персонал резиденції та гостей вечора. Події розгортаються в різних частинах Білого дому, розкриваючи приховані конфлікти та секрети його мешканців. Серіал балансує між детективною інтригою та сатирою на політичні й побутові реалії резиденції С Ш А, і попри доволі примітивний гумор, він тримає увагу завдяки харизматичній головній героїні. Піт. Медична драма від творців серіалу «Швидка допомога». Серіал розповідає про працівників відділення невідкладної допомоги, які намагаються подолати труднощі однієї п'ятнадцятигодинної робочої зміни в умовах недофінансування, нестачі персоналу та ресурсів. Головною родзинкою серіалу є те, що кожна серія охоплює одну годину робочої зміни, занурюючи глядача в безперервний потік подій і створюючи відчуття присутності в реальному часі. Серіал отримав високі оцінки та схвальні відгуки критиків і медичної спільноти за достовірне зображення роботи в невідкладній медицині та психологічних викликів, з якими щодня стикаються лікарі. Незабаром після прем'єри його було продовжено на другий сезон, вихід якого запланований на січень дві тисячі двадцять шостого року.
Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.